Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів.
Внаслідок мінометного обстрілу села Липці Харківського району зруйновано два приватні житлові будинки. Зазнав поранення 35-річний цивільний чоловік. Пошкоджено автомобіль. У Вовчанську Чугуївського району обстрілом пошкоджено лінію електропередач, щонайменше два будинки та господарчі споруди. У селі Першотравневе Ізюмського району через артилерійський обстріл ворога зазнав поранення та був госпіталізований чоловік 65 років. У селі Морозова Долина Богодухівського району через ворожий обстріл сталася пожежа у лісосмузі поза межами населеного пункту.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинив обстріл ворога.
О 13-й внаслідок обстрілу прикордонного села Морозова Долина Золочівської громади з боку окупаційних військ Російської Федерації зайнялась трава у лісосмузі. До місця події прибули два оперативні підрозділи. На час їх прибуття площа пожежі склала 1,5 гектари. З вогнем боролись 10 рятувальників на двох автоцистернах. О 14:40 його було повністю приборкано. О 8:30 ранку рятувальники виїздили на обстеження території міста Куп'янська, яке було обстріляне касетними боєприпасами. Виявлені пошкодження семи приватних домоволодінь і двох транспортних засобів. Жертв та постраждалих немає. О 16-й надзвичайники проводили обстеження села Липці. Його обстріляв ворог з мінометів о 15-й. Обійшлось без постраждалих. Пошкоджень зазнали два приватні домоволодіння. Обстрілів також зазнало і місто Вовчанськ. О 9:30 рятувальники провели обстеження і виявили пошкодження високовольтної лінії електропередач. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Новоселівського Луганської області. Успіху не мав. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.